Вони обстрілювали будівлі, цивільні автівки, людей.
Повністю всі будинки були постріляні, адмінприміщення постріляні. Там, де вони створили свою тимчасову базу переміщення, це в село В'язове на асфальтному заводі і на елеваторі, вони повністю її знищили, обидва підприємства.
Ви заговорили за допомогу військовим.
Ми у цьому році більше, ніж на 13 мільйонів вже закупили для них обладнання. Зараз пріоритет – це, звичайно, Збройні сили. І підприємства всі допомагають Збройним силам, і машини закупляють.
Яка зараз доля підприємств?
Ну, вони в день надоювали до 30 тонн молока. Віддавали волонтерам, віддавали, і вивозили в місто. Да, і хліб перед війною випікав 2000 хлібин за добу, під час війни став випікати 10 тисяч.
Хлібзавод не припиняв роботу. Чи є історії, які ви ніколи не забудете?
Кожен день тоді був, це як мука виїжджати на роботу, знаючи, що можеш проскочити і попастися зараз під обстріл або їхньої колони, або ще чогось. У нас загинувший є один хлопець, якого кацапи просто тигром догнали і розстріляли.